Ну от, хлопці, дівчата, я таки під'єднав карточку, правда, на 8 гіг, бо на 1 гігабайт іти не хотіло. Записав програмку і чик. От пішла загрузка. Отак воно працює. Звук ще не під'єднаний. Ну, щось він грузиться. Треба почекати. Отакий маленький стрім. Може, щось і буде. Бо я, наприклад, сьогодні збирався гратися у гру Pac-Man. Pac-Man. В школі її називали Поцман. Правда, вона була на Intel 80 і було на комп'ютерах Corvette, які збиралися в Баку. Ну, треба почекати, поки загрузиться. Стрім так стрім. Тут щось мигає. Якісь світлодіоди. Може, це вже він і є той Pac-Man. Ось він. Ось, оце що так. Оце вам не з флешки загрузити гру. Це хто модеми бачив телефонні колись, той зрозуміє, як інтернет колись працював. А це ще перед інтернетом було. Ну, давайте вже чекати, що ж тут буде.
А буде тут, мабуть, отак, година такого екрану, а потім можна і вимикати. Це ж, мабуть, і є той Pac-Man. Чи все-таки щось загрузиться? Може, треба було вимкнути холодильник? Я навіть не знаю. Холодильник я не вимикав. Але жовто-синій фон мені подобається. О, щось тут пішло. Блінкі. Блінкі, Пінкі, Інкі, Клайд. Ну, Pac-Man лазить. Давайте нажмемо Enter. Так, Keyboard. Ну, давайте 3. 3. Нажимаємо 3. Вибрали. Enter. А, S. Start game. Right. Left. Хай буде left. Down. N. І up. Up. Пауза P. S. S. Start game. Дивно. Не запускається. Може, то 8? А, то може 9 Start Game. Ні. Ну, коротше, щось таке. Тоді треба натискати усі кнопки. А клавіатура в мене ця бракована. Якраз кнопка S і не працює. Чи працює? Ні, не працює. Треба іншу PS2 клавіатуру. Так що отакий вийшов Pac-Man сьогодні.